Вітаю всіх! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Ми завершили з вами такий великий цикл під назвою «Новорічні і різдвяні свята». Далі у нас іде ткацтво в Україні. З теоретичним матеріалом ми вже ознайомилися. Для тих, хто ще не продивився цей відеоурок, я залишу посилання на нього під цим відео. Будь ласка, спочатку продивіться його, починайте працювати з сьогоднішнім матеріалом. Так, ми вже з вами робили квадратну серветочку, тобто пряли на прямокутному такому саморобному станочку, як скажемо, на картоні. А сьогодні ми спробуємо зробити круглу серветочку і робити її будемо на круглому станочку. Отже, спочатку ми зробимо цей станочок саморобний, так? А потім почнемо ткати. Так, довго затримувати сьогодні не буду, тому що робота така досить об'ємна. Починаємо працювати. Так, і починаємо з того, що створимо наш оцей станочок, да, з картону. Для цього візьмемо будь-яку круглу форму, можна взяти тарілочку, я хочу обвести кришку. І зробимо такий чималенький, не дуже малий, беремо, бачите, картончик. У мене такий шматочок картону 22 на 33, щоб такий не дуже малий у нас вийшов станок, так? І тепер ми обережно обводимо. Угу. Ну, це вже більш точно. Вирізаємо. Помінути, що картон ми беремо такий, як від коробочки, щоб він плотненький був, да? А не звичайно те, що продається в наборах. Далі ми маємо зробити насічки, в які будемо вставляти нашу пряжу. Для цього ми візьмемо циркуль. Дивіться, для того, щоб ваш гобеленчик або серветочка, можна так і так назвати, так, були більш рівненькими, то ми маємо зробити не дуже великий шаг між цими прорізами. Дехто бере навіть 5 мм, але я пропоную вам взяти 1 см, цього буде достатньо. Так. І далі робимо насічки. Поставимо першу і від неї по 1 сантиметру будемо йти в бік. Готово. Тепер ножицями робимо насічки десь по сантиметру.
Так. Наступне, що ми робимо? Я вже собі відмітила, підрахувала. Так само зробите ви. Я от відмічаю, наприклад, одну рисочку і маю знайти ту, що знаходиться напроти неї. Для того, щоб не помилитися, я маю прорахувати всі ці наші надрізи і отримати з двох боків однакову кількість. Я це вже прорахувала. Зараз у мене вийшло з одного боку 31, тоді отут собі намічаю, що верх буде так. І з другого боку також 31. Далі ми відкладаємо всі ці наші знаряддя, вони не знадобляться. Я вирішила, що працювати буду у таких біло-блакитних тонах, морських. І, ну, зазвичай для основи береться тоненька ниточка. Вона у мене буде така от люрексова, трошки з блиском. Бачите, тут, може, не передає камера, але такий трошки блиск у неї є. Так. Можемо нав'язати вузлик. Можу і не нав'язувати, тут як завгодно, він і так має, не висковзне у вас. Так, прифіксуємо і починаємо обмотувати. Натягуємо на протилежну, яку ми відмітили. Далі, ваша нитка не має бути дуже затягнута, але й не має бовтатися, так? Тому що, якщо ми сильніше затягнемо, вона почне деформуватися. А якщо буде слабка, то кривенька вийде у нас серветочка. Так, далі йдемо по діагоналі. Поруч з цією, але через неї сюди. І таким чином нанизуємо наші ниточки. Так, не дуже щільно намотуючи, але і не слабко. Так, є, намотали. Цю ниточку ми залишаємо. Можемо відрізати.
Так. І ось що ми отримали. Так. Тепер наша задача зібрати і знайти центр нашої роботи. Для цього ми візьмемо голочку з широким вушком, і чим довше воно буде, тим краще, тим швидше будемо проходити коло. Але ви берете те, що у вас є. Яка буде голочка, таку й беріть. Головне, щоб було широке вушко, бо нам треба туди буде всіляти пряжу, так? Тому вушко має бути довшеньким. Так, беремо невеликий шматочок, тому що це ми будемо зараз робити центр. Я не хочу його робити великим. І бажано, поки ви починаєте тільки робити серединку, за рахунок того, що тут, бачите, вже наслоїлися ниточки, будемо працювати зараз в одну нитку, не двійну, не подвійну будемо брати, а одинарну. Так, поки що відкладаємо. І працюємо в одну, ще раз нагадую. Отже, ми занирюємо під цю, що ми робили першою ниточкою, проходимо навкруги, щоб нічого не залишити, обережно доходимо до протилежної, так? Випускаємо голочку. І зараз маємо тако трошки припідняти, для того, щоб побачити, чи піднялися всі наші ниточки. Як бачите, піднялися, так? Нічого немає, у нас на картоні не лежить. Так, коли ми вже бачимо, що всі підняли, будемо фіксувати, але не по центру, а підтягнемо нашу ниточку, щоб не випало, так. І тут ми навіть можемо зав'язати вузлик. І навіть не один. Так. Далі. Така довга нам нитка наче не потрібна. Ми можемо її зрізати. А сам вузлик поступово, ой, розв'язується. Так, сам вузлик поступово тако приховаємо туди, ми його пройдемо. Так. Далі, що ми робимо з вами далі? А далі, як і у нашому квадратній серветці прямокутному станку, ми будемо обходити всі ниточки через одну, да, плетіння у нас таке буде. Повертаємося до нашої першої ниточки.
І дивіться, для того, щоб не переплутати, не беріть нитки отут біля центру, а починайте голочку заводити ближче до країв, де ми вже бачимо, да, як розходяться наші лучки, то ближче до крайчика, почнемо з першої і через одну. Одна залишається внизу, ми йдемо на іншу, знову одна внизу, йдемо на іншу, одна внизу. І таким чином проходимо. Тут у мене зайве. Проходимо. Виделочку і нею підгинаємо всі наші ниточки до краю. Так, чекаємо. І цю першу трошки так підтягаємо, да, щоб сформувати центр. Йдемо далі. Так. А далі нам треба підлізти під нижні, да, ті, що залишилися у нас нитки, промінці не залучені. Ми зараз будемо, тому тут через дві доведеться пройтися, бачите? І починаємо залучати зараз ті, що нижче знаходяться промінці, так? Вже видно, що зараз ми їх таким чином будемо підіймати. То тут ми через дві перейшли. І поїхали далі. Зараз у нас будуть нижні задіяні, ті, що зараз лежать на картоні. Далі для контрасту я хочу взяти такий темно-синій, щоб замінити білий. Витягаємо голочку, залишаємо таку ниточку поки що довгеньку, щоб її можна було. Також поки що попрацюю в одну нитку.
Так, білу поки що ховаю вниз. Можна просто заховати під низ, але мені зручніше, коли я підв'язую ниточку до ниточки і продовжую плести нею. А вже ці два кінчики приховаємо. І далі продовжуємо вже працювати з синьою ниточкою. Робимо все так само, продовжуючи білий ряд. Вверх, вниз, вверх, вниз. Шукаємо зараз нижню і витягаємо їх вгору. І знову ж таки підбиваємо. Просто білий, без люрексу.
І проплітаємо ним ще рядочків 5 в одну ниточку. Ще раз нагадую, не сильно затягуючи нитку, для того, щоб наша серветочка не деформувалась. Все, і на цьому на сьогодні ми заняття завершимо, продовжимо наступного уроку. До нових зустрічей, на все добре!